Ми біля входу в укриття, от бачите, тут буквально там 10-15 метрів від футбольного поля. Зараз тут навколо триває благоустрій, щоб підходи до укриття були більш цивільно, більш красиво і безпечно.
Генеральний директор футбольного клубу «Чернігів» Микола Синиця показує новозбудоване укриття. Каже, від розробки проєкту до завершення будівництва пройшов рік.
Таку маємо роздягальню, дзеркально дві таких маємо, да, для двох команд, якщо треба. Також для арбітрів кімната, підсобні приміщення, туалет, є і душові кабіни. Також, окрім освітлення інтернету, є витяжки. Це важливо для підземних приміщень.
За словами Миколи Синиці, при проєктуванні враховувались державні будівельні норми та вимоги ДСНС. Щодо вартості, каже наступне.
Це залежить від площі, від призначення приміщення, від наповнення там меблями, обладнанням і всім іншим. Приблизно, я думаю, від 1 до 5 мільйонів може коштувати.
Наразі у футбольній школі клубу займаються понад 400 дітей.
Через повітряні тривоги, на жаль, минулого року достатньо багато і офіційних матчів, і тренувань було відмінено. Не маючи власного укриття, дуже важко було підлаштувати графік тренувань. А наразі в нашій школі 14 вікових груп. Це щоденні тренування. У малечі трохи менше, а вже у підлітків це по 5-6 тренувань на тиждень.
Андрій Макаренко, тренер груп Ю-13 та Ю-15, розповідає, до побудови власного укриття проводили лише 20-30% від запланованих тренувань. Тепер ця кількість становить близько 80%.
Для мене це дуже важливо, тому що як у мене група, яка грає в чемпіонаті України, якби і друга група буде грати в чемпіонаті, тому для нас це дуже важливо тренуватися. Тобто, якщо ми будемо пропускати, то якісь результати щось від дітей вимагати дуже важко.
Макар Грона займається у футбольній школі понад 6 років. Щодня присвячує тренуванням 3-4 години. Каже, дуже засмучувався, коли через повітряну тривогу їх скасовували.
Футбол – це життя. Без цього дуже складно.
Світлана Решетник чекає на сина Андрія. Розповідає, інколи доводилось спускатися до укриття разом.
Бо шахеди у нас літають дуже часто, так. Коли дуже сильно гудить, то спускаєшся, щоб діткам проконтролювати, що вони там роблять, їм було спокійніше, щоб батьки поряд.
Також на Чернігів-арені займаються та проводять товариські матчі вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Десна», адже їхній стадіон був зруйнований росіянами.
Всі вікові групи – це 2009, 10, 11, 12 рік, які грають в чемпіонаті України і в чемпіонаті області, 2013 год, які щоденно зараз займаються. Дякуємо І ФК Чернігову, і школі «Юність» за те, що нас приймають і дають можливість також займатися нашим дітям під час війни своєю улюбленою справою, яку вони вибрали для себе.
Марина Кирієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.